Зарваниця сьогодні зустріла нас спокоєм, тишею та сонечком. Тут постійно та посилено моляться за мир та спокій в Україні, а також вшановують усіх тих, хто загинув в Києві. Україна переживає тяжкі часи та оплакує героїв, які загинули в Києві. Вони хотіли жити в свобідній демократичній країні, каже архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Церква неодноразово закликала до примирення, проте її голосу, на жаль, так і не почули.
В Зарваниці у стіпі ікони чудотворної, тут були чування, ми організовували цілодобово, люди молились. І вже бачимо ту силу молитви, можемо сказати. Але я заохочую ще до молитви, до посту, до пожертви, до діл милосердя.
Особлива допомога потрібна зараз сім'ям загиблих та постраждалих, каже владика.
Чи можемо допомогти тим сиротам, які лишилися, тим раненим, бо їх є тисячі. Хто не може якусь милостиню дати, нехай молиться за них, а Господь зарядить, що знайдуться люди, які заопікуються ними і тими вдовами, тими сиротами.
Кир Василій Семенюк просить вірних не бути байдужими, щиро молитися, жертвувати піст за Боже змилування над Україною та перемогу добра і правди. Щодня о 21-й владика радить молитися на вервиці у родинному колі. Така молитва має велику силу, кажуть священики в Зарваниці.
Маємо що й жертвувати. Молитва і піст – це є наше жертвування у тому доброму намірі про кращу долю для України і українського народу. Наші українці є дуже терпеливі, дуже жертвенні і дуже милосердні. Коли кажемо мир і спокій, щоб його досягнути у суспільстві, все ж таки потрібно розпочинати з свого особистого життя, дійти до того миру і спокою в своєму серці.